Тарас Шевченко думка, тече вода в синє море. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, Грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку старенькою, молоду дівчину, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакать, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, Грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.